Трохи почитаю. Я вже почитала, і можна пограти в Брукхейвен. Давай, Челікс, доганяй ти його. Якось скучно грати в Брукхейвен. Граю в Кубік Рубік. Рубік вже скучно грати, пограю в цю штуку. Поки що помалюю. Мартуся! Що, мам? А про що ти прочитала? Мамі. Мам, я не знаю. Добре, ти пописала? Да, я пописала. Добре, віддихай. Мої дорогі друзі, на цьому історія закінчується. Всім па-па! Ставте лайки, підписуйтесь на канал.